Центральна частина міста Харкова, сам, сама центральна частина, вулиця Сумська, прильот шахеда, який потрапив в проїжджу частину. На щастя, тут ніхто не постраждав. Вибито вікна житлового будинку, багатоповерхового житлового будинку. Крім цього, мережа транспортна теж постраждала, контактна мережа. Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках, які тут розташовані. Но хочу сказати, що дуже важкий прильот у нас в, по житловому будинку теж в Київському районі міста Харкова. Взагалі було чотири шахеда, які влучили сьогодні тут по місту.
По другому влучанню, яка наразі є інформація?
Що стосується другого влучання, то це кафе, яке розташоване теж в Київському районі, і там два було шахеда. І крім цього, що стосується житлового будинку, то зараз я туди їду і хочу сказати, що там дуже важке влучання, влучання в попередньо в квартиру на другому поверсі. Зараз працюють працівники Де Ес Ен Ес там, я теж туди виїжджаю зараз.
По е, поранених є?
Поки що нічого не можу сказати, поки доїдемо, будемо бачити. Добре? Дякую.